14 жовтня 2023 року виповнюється 80 років від дня народження видатної української співачки, педагогині, народної артистки України, лауреатки Шевченківської премії, Героя України Раїси Кириченко, спів якої обожнювали мільйони шанувальників з усього світу. Раїса Кириченко – жінка-легенда, без якої неможливо уявити історію української естради другої половини ХХ століття. Гастролюючи в різних куточках світу, вона так і лишилася простою та земною жінкою, яка понад усе любила свою батьківщину, своє рідне село на Полтавщині та затишну батьківську хату. В день пам'яті незабутньої артистки, чий унікальний голос вважається пісенним символом нашого народу, згадуємо її життєвий та творчий шлях. Раїса Опанасівна, дівоче прізвище Корж, народилася у селі Корещина Глобинського району на Полтавщині. З дитинства дівчинка була змушена важко працювати на колгоспному полі, зумівши закінчити лише 8 класів шкільної освіти. Єдиною втіхою у житті була народна пісня, що віками об'єднувала українців, допомагаючи їм долати усі складнощі та випробування життя. На унікальний голос талановитої співачки-аматорки звернув увагу Павло Оченаш, районний керівник хору при будинку культури Кременчуцького автозаводу. Саме він допоміг юній селянці отримати необхідну згоду керівників колгоспу, щоб переїхати до міста та співати у хорі. За декілька років співочий талант дівчини проявився настільки яскраво, що Раїсу запрошують до ансамблю «Веселка» при Полтавській обласній філармонії. Саме в Полтаві молода артистка зустріла свого майбутнього чоловіка, талановитого баяніста, композитора та аранжувальника Миколу Кириченка. Подружжя прожило щасливо у шлюбі 43 роки, і чоловік пережив артистку. Але згодом Раїса Кириченко працювала у Житомирському ансамблі «Льонок», у Черкаському народному хорі, а також у 1987 році повертається до рідної Полтави. У співачки були мільйони шанувальників в Україні та за її межами. Її часто називали берегиною української народної пісні. Сама ж артистка стверджувала, що у її репертуарі не було другорядних пісень. Всі вони миттєво ставали популярними, входячи мало не до кожної домівки. Коли звучить українська пісня, є й Україна, говорила Раїса Кириченко.
Здавна близьке, сокровенне, все там аж терпне душа, начебто мама до мене стежкою в сад поспіша. Знов, як бувало, до столу, кличе лиш в хату зайду. Родиться цвітом додолу, мамина вишня в саду.
У репертуарі артистки було багато пісень про село і маму, про буденне життя людей, їхні радощі та болі. За спогадами друзів та рідних, навіть із сучасних пісень вона обирала ті, що ближче до людської душі, живучи турботами, проблемами простих людей. Не забувала вона мудру пораду від мами, яку та сказала на початку творчого шляху Раїси Кириченко: «Ніколи не співай пісень, які ні про що. Вибирай ті, що западуть у людську душу, інакше співатимеш задарма». Відповідаючи на запитання журналістів про секрети свого феноменального сценічного успіху, артистка відповідала: «Моїм учителем змалечку був мій український народ, найвидатніший співець в усьому світі». За своє унікальне вокальне мистецтво Раїса Кириченко була відзначена найвищими державними нагородами, маючи звання Героя України, народної артистки України, лауреатки Національної премії імені Тараса Шевченка, повний кавалер орденів княгині Ольги, але перед за все мільйони українців, які вважали її берегиною української пісні.
Світом. Мамина вишня в саду.